Мав честь проходити службу в легендарній вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Для мене це особливий період в житті, який я згадую дуже тепло. У мене багато друзів, тим більше я мав честь служити з хлопцями, які тримали оборону Луганського летовища.
Це було у січні п'ятнадцятого року. На підсвіті сказали, що треба перепустки, щоб їздити по зоні АТО. Пішов брати перепустку, мене мобілізували у Українську Збройні сили. От і з лютого п'ятнадцятого року я проходив службу у Луганському прикордонному загоні. Ну, це Щастя, Трьохізбенка.
Вони прийшли, звичайно, з новим досвідом, і саме цей досвід, він став корисним і для наших здобувачів освіти, тому що все ж таки у нас навчається багато і хлопців, і дівчат, які вже дорослі, і перед якими стає питання про захист України.
Ми з великим бажанням тут спілкуємося з нашою молоддю, їм цікаво, а ветеранам, хлопцям, учасникам бойових дій це потрібно для того, що тут вони відчувають, що вони потрібні насамперед. Потрібні комусь, потрібні дітям, молоді. І вони тут розповідають про те, що як би там не було, треба любити батьківщину, захищати, вміти захищати свою батьківщину, як і своїх батьків, рідних.
В учебном заведении вот музей АТО. Это ли не изменение жизни, где раньше вот так вот смотрели, как чуть ли не молились этому так называемому русскому миру.
Наші викладачі, учасники бойових дій, вони роблять багато корисної роботи, і саме завдяки їх енергії наш коледж, він став одним з осередків національно-патріотичного виховання взагалі в місті і в регіоні.
Загальна мета – покращення стосунків між батьками і дітьми. Тобто, щоб вони постійно відчували таке надійне плече один одного в родинах, були одним єдним. Бо, мабуть, українська родина – це є маленька модель нашої спільної України. Коли ми всі єдні, то і будемо і міцніші, і незалежні, свободні, і триматись один одного.